До світлого свята Великодня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов майстер-клас писанкарства для внутрішньо переміщених осіб. Понад три години охочим до творчості передавали знання і досвід кам'янчанки Альона Черба та Вікторія Яцик. А споглядали за створенням писанок та наповнювалися сакральними сенсами наші журналісти.
П'ятирічна Даринка маленькими рученятами виводить один із найдавніших елементів у народній символіці – ружу. Незважаючи на перший досвід, дівча доволі вміло тримає наповнений воском писачок. Даринка завітала на майстер-клас разом із мамою Галиною та молодшою сестричкою, а свою першу писанку, зізнається, подарує бабуні, яка чекає на своїх дівчаток вдома.
Я готувала ось таке яєчко.
Яєчко, так?
Ну, давайте ще раз.
Що ти малювала? Розкажи.
Я чий писачок увела.
Квіточку і ось ці полосці. Спочатку я малювала на яєчки олів, олівчиком, а потім розмалювала воском. Ой, малювала воском.
Майстрині Альона та Вікторія займаються писанкарством тільки з жовтня минулого року. Кажуть, зацікавилися після того, як побачили за роботою своїх донечок. І ось за півроку десятки писанок на презентаційних тарелях виграють яскравими переливами весняного сонечка.
Техніка буде воскова техніка, наша традиційна українська, як робили здавна наші праматері. Традиційним способом. Ну, вони робили на звичайних яйцях цілих, а ми робимо на видутках.
Восковим.
Це справжнє куряче яйце, але видуте. Ну, <laughs> розписувати будемо воском, писачком спеціальним, як робили це здавна.
У фаворитах майстринь зображення таких елементів, як безкінечник, символ води, сварга, що означає рух життя, тоді як на майстер-класі вони презентують ружу, знак сонця, а ще незмінний символ любові та щастя. До речі, ружу доволі часто зображувала на своїх писанках відома українська писанкарка з Кам'янського, на жаль, уже покійна Лариса Лосенко.
Ще дуже багато треба вивчити і дізнатися, але там настільки багатий сенс всіх цих закарбованих символів, що прям, ну, <laughs> хочеться далі, далі і далі робити.
Так, це була любов з перших ліній по тлу яєчної шкаралупи.
Саме так. Розвертаємо, і щоб отут у нас отримались дев'яносто градусів куточки. І ведемо так само через обидві вершини.
Ще разочок.
Майстер-клас із писанкарства ще й своєрідна арт-терапія, особливо для людей, які постраждали від війни.
Спільна праця, яка надихає, здається, що вона піднімає настрій, дає якісь сили на те, щоб рухатись вперед, піднімати наші українські традиції, згадувати це все. І нехай воно йде, ну, якось вперед, щоб більше людей дізнавалося.
Майже всі присутні на заході – переселенці з Бахмута. Щосуботи вони збираються у бібліотеці, спілкуються, творять і, що найважливіше, усміхаються. Одна із групи бахмутчан – пані Любов.
Нам сейчас очень надо общение, очень. И важно для нас, для всех общение. Поэтому вот это все, мы ждем субботы, просто ждем ее, ждем и не дождемся. Скорее бы сюда, скорее бы со всеми встретиться. Хочется всех видеть, хочется разговаривать. Нам не хотелось, когда мы приехали, общаться вообще не хотелось, не хотелось ни с кем говорить. Сейчас мы летим сюда, просто летим. Да, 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 облегчает душу намного. Поэтому нам очень нравится.
Натхненну творчістю Любов Аркадіївну вдома чекають чоловік, донька та онук. А онучка Юлія скоро зробить жінці найдорожчий подарунок.
Она меня должна рожать. Вот каждую секунду я жду, поэтому я хочу ей подарить, чтобы ей было легче, чтобы у нее все получилось.
Як до Великодня готуєтесь?
Ну как, буду паски печь. Буду. Буду яйца красить. Буду все делать, как и дома делала, все буду делать.
У планах Альони та Вікторії продовжувати вдосконалювати майстерність писанкарства та передавати свої вміння всім охочим. А ще наприкінці майстер-класу на символічну згадку нашій знімальній групі майстрині подарували такі ось дивописанки. А маленька Даринка тим часом зворушила заповітно щирим великоднім побажанням, яке об'єднує сьогодні всіх українців.
Миру.
Нехай твої слова будуть пророчими, Дариночко.